Всім привіт! Введення стелі цін на російську нафту може привести до різкого підвищення вартості чорного золота на світових ринках, заявив перший заступник голови Комітету з економічної політики Ради Федерації Росії Іван Абрамов. Відзначається, що напередодні держави Великої Сімки і Австралія досягли консенсусу щодо введення стелі цін на російський енергоресурс на рівні шістдесят доларів за барель. Абрамов підкреслив, що штучне регулювання ринку енергоресурсів призведе в кінцевому підсумку до ажіотажного попиту, розриву налагоджених логістичних ланцюжків і лавиноподібного зростання цін на паливо по всьому світу. За його оцінкою, наслідки для населення Європи і економіки макрорегіону будуть дуже важкими. Сенатор уточнив, що економіка Євросоюзу втратить всі свої конкурентні переваги на дуже тривалий термін. Абрамов резюмував, що Росія не стане продавати нафту за такою ціною. Москва співпрацюватиме з тими державами, які побажають співпрацювати з Росією на взаємовигідних умовах. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!